Росіяни, ви часто питаєте мене, чого я вас не люблю. А за що я вас маю любити? Адже саме мене обудило СМС «Нас бомблять». Це я прокинувся від гуркоту бомб, що падали біля мого будинку і розбивали мої плани на мирне життя на дрібні шматочки. Це я здригався в підвалі від ударів балістичних ракет. Я бачив, як російський льотчик скинув величезну бомбу на драматичний театр у Маріуполі. Я той, хто вкрав бензовоз, поки ваші солдати-покидьки грабували продуктовий магазин. Я той волонтер, який криками, скандалами, погрозами і благаннями вибивав, випрошував, вимолював їжу, ліки, екіпу, берці і, зацепивши зуби, тягнув їх на фронт або в окуповані міста і селища. Це я, співак, який не міг спокійно дивитися, як на мою країну напали орди орків, і вступив до лав територіальної оборони, і стою на блокпосту. Я, зірка плейбой, яка не виїхала з Києва погрітися на сонечку десь в Іспанії чи на Балі, але щодня сиджу і чищу картоплю для наших захисників. Я, київський дворник, який щодня виходить на вулицю і підмітає двір, адже там повинен бути порядок. Це я, російськомовний громадянин України, якого до переходу на українську мову змусили не міфічні бендєровці, а бомби російських братушек. Адже вибухова хвиля, яка розбиває вікна вашого будинку, дуже добре очищає мозок і видуває всю тупу бавовну з черепа. Я той ТРОшник, який місяць тому був офісним планктоном, а тепер стріляє в покидьків на танках з установки «Енлав» на околиці свого села. Я та бабуся, яка збила ворожий дрон банкою помідорів. Я та дитина, яку вбили в Харкові, Маріуполі, Охтирці, Ізюмі та багатьох інших містах України. Я нейрохірург, який під брязкіт дизель-генератора, виття сирени повітряної тривоги та гуркіт градів, що вибухають, не забився в кут, а оперував, оперував і оперував. Я той циган, що вкрав танк у орків. Це я, етнічний росіянин, житель міста Маріуполь, боєць полку Азов, який усіма фібрами душі ненавидить росіян за вбивство матері та брата обстрілом з градів мікрорайону Східний. Я привід Києва, який за 30 годин збив 6 літаків окупантів і з кожним днем збільшує рахунок. Я співробітник Укрпошти, який збив ворожий гелікоптер з нашого неба зі Стінгера.
Я та дівчина, яка кидає коктейль Молотова в бронетранспортер орків з машини, що приїжджає повз. Це я, солдат ЗСУ, який перетворює хвалених тікток вояків Кадирова на добрива та смажений фарш. Я, український народ. Не забудемо, не простимо.